Хай! Знаєте, я тут сьогодні сиділа і мені прийшла неймовірна ідея в мою голову а, зробити макіяж оленя. Я знаю, я знаю, можливо, це більше може підходити до Хеллоуіну, але його вже немає. І олень у мене більше асоціюється з Новим роком. Я не знаю чому, не питайте. Але мені здається, це більше до Нового року відноситься, ніж, ніж ви можете собі уявити, да? От, взагалі-то в мене було два варіанти. Це зробити Грінча або оленя. Ну, сьогодні у мене настрій більш на оленя такий, знаєте.
Huh?
Я не знаю, що вийде. Е, я б вам не радила ем, дуже сильно сподіватися і надіятися на мої способності. Що? На мої здібності. Не радила б вам, ну, таке робити взагалі. Але, ну, спробуємо, ладно. Я думаю, що нам знадобиться. Думаю, нам знадобиться коректор. У мене є такий від N Y X. Е, є отака якась штучка. Е, багато коричневого кольору. Я обожнюю, до речі, коричневий колір, якщо вам дуже цікаво. Вас це дуже цікавить. Я прям бачу, що вас дуже цікавить. <laughs> Так, тут немає у мене чорного кольору в цій палетці. Чорного? Дура? Коричневого. Зато є білий. А за... Так, у мене є... У мене така палетка від, від Revolution. І тут є білий колір, ним можна цяточки зробити. Яс. І що ще? А, така палеточка. Так, тут більш... Ага. Ви не дивіться на те, що я вже нафарбована. Ну, якби мені просто, ну, ну, просто прийшло це в голову, я така, чому б не зробити? Дуже цікаво, дуже цікаво. Не падайте, будь ласка, ну що ви так? Не впали? Ні? Стоїте нормально, держитесь, тримайтесь. Вам все хорошо, да, з вами. З цієї сторони мало, мало світла. Мені повинно отут щось світити. Типу, знаєте, як повинно бути? Зараз я вам покажу, у мене така маленька штучка. Десь отут щось має світити. Тобто отут має бути... Нащо я вам це пояснюю? Все, отстаньте. Так, я бачила, там тьотечки, коротше, робили спочатку оцим. Або я зараз все просто е, зруйную і піду плакати, або буде щось нормальне. Ну, так, вони ставили тут такі... Угу, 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 угу. Можна далі не продовжувати.
Окей.
Так, потім нам треба було десь отут, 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 отак, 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 отак. У нас півлоба повинно бути таким затемненим.
Не знаю, може колись, колись я й зроблю якийсь правильний макіяж, як треба по всім цим стандартам, але точно не сьогодні і не завтра. Я вам м, гарантую, що це буде не, не найближчим часом. Не найближчим часом. Не переживайте, це все ще буде тінюшками покрито, все. Що я роблю вообще з своєю життю, так скажіть мені просто краще. У, який жах. Так, тепер візьму цей контуринг, я не знаю, не питайте, що це конкретно, я вам не відповім, бо я сама не знаю. По-моєму, щось іде не так. Зараз ще будуть очі. Я вже боюсь представити, що це буде. Так, візьму оці палеточки. Візьму оцей. Як я розумію, вони і на крила носа сюди отак от трошечки наносили. Ні, я не розумію, наче я нічого, а наче щось таке. Е... Так, тепер нам треба провести такі лінії. Насправді, раніше я якось постійно робила якісь такі цікаві макіяжі, але останнім часом, останні роки, я на це забила великий болт, і тепер я не знаю, як. Що це взагалі? Я виглядаю як міська якась е- божевільна, але тепер у нас іде консилер. Ми наносимо його, що? Реально не розумію, що відбулося. Раніше я, я малювала триста-п'ятсот мільярдів клоун-чек, і це виглядало прилічно. Що зараз сталося? Якщо це закат, якщо це все, все кінець моєї е, якоїсь творчої особи, і вона от, отак от хоче завершити от свій шлях в цьому світі, то це жахливо. Тепер ніс. Тепер нам знову треба ніс робити, я не можу. Боже, у мене вже руки трусяться, як у алкашки вонючої. Я хочу їсти. І тепер, і тепер що? Тепер отак от. Треба нам щось, мабуть, зробити, я думаю, так. Насправді я не бачила, як їх роблять, ці макіяжі. Це, ну, чисто... О, господі. Моя подруга, яка живе в Німеччині, говорила, що німецькі дівчата роблять отакий контурінг. <laughs> Прямо так і так ходять. Но вони, ну, явно не роблять макіяж оленя кожен день. Хоча, хто їх знає. Підведу я губочки своїм улюбленим олівцем. Е, що я можу сказати? Цей макіяж, він дозволяє нам виходити прям дуже сильно за контур наших губ, але я не хочу, тому що це може виглядати прям Прям дивно. Тому, тому, тому будемо в рамках нормального свого приліччя працювати. Якщо ви, може, почуєте, що мій кіт храпе десь там на фоні, все може бути. Він, да, він таке, ну, робить. Мер Сум все-таки, на що? Бачите, тут роблю таку галочку, не знаю на що. Це вже, це вже щось своє додаю. Хоч би Джокер не получився. Блін, цікаво, якби мені от сьогодні треба було б кудись піти. Ну, зараз вже вечір, я нікуди не піду, але якби я це вранці зробила, зранку. Чи пішла б я так кудись? Так, тепер нам треба від нашого носа до губочки зробити полоску. Е, це називається ця зона. Щось там Купідона. Ні, оце щось там Купідона. Ілі оце. Забудьте. А ну. Ну що? Вже схоже? Класно. Так, нам треба... Думаю, точечки ми потім поставимо, а зараз нам треба зробити... Нам треба намалювати стрілки. До речі, стрілки я дуже давно не малювала. Отак. До речі, що вам там подарував Миколайчик, що приніс вам під подушку? Щось цікаве? М? М? Знаєте, мені нещодавно якась дівчинка написала коментар, ну я думаю, що це була дівчинка, насправді не знаю. Коротше, написала коментар, що типу, ой, а на що ти копіюєш американських блогерів? А, а, вони круті, да, але зачем це ти робиш? А, нащо ти знімаєш такі відео? Нащо стільки мемів вставляєш? Нащо ці всі вставки? М-м, не роби так, не копіюй.
Угу.
Що ти лепиш, падла?
Ну, ви знаєте, ну, спочатку я щось їй там намагалася відповісти, що типа, ну, ну не подобається, не дивись, ну що ти прикопалась, кого я копіюю, ну, від, ну відвали, чесно. Але потім я її просто заблокувала, тому що вона мене вже просто вибісила. Реально. І що я хочу сказати, насправді.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Це, ну, по секрету вам скажу, просто, ну, просто такий стиль монтування відео. Ну, ну. Це не конкретно американський стиль або когось конкретно якоїсь людини. Ні, прикиньте. Якщо у вас бажання є дивитися на естетичні відео, ну, пожалуйста, таких відео в українському тіктоці, в українському ютубі всюди трильйон. Дивіться, я не хочу таке знімати, мені не подобається. Я хочу знімати те, що я хочу знімати, я хочу знімати все. І там ще були теж придірки до того, що м-м, а що в тебе одне відео таке, інше відео таке, та-та-та.
Тому що я що хочу, то й знімаю, розумієте? Мені сьогодні подобається пограти в якусь гру, завтра мені сподобається, не знаю, поспілкуватися про якусь книжку. Післязавтра хочу намалювати оленя, ще через три дня ще щось. Тому у мене просто для вас порада. Якщо вам не подобається взагалі нічого на українському ютубі, ну самі візьміть і самі знімайте, що вам подобається. От. Я хотіла взяти е, олівцем намалювати ще ой, підводочку. Підводочку? Підводочку для очей, але ні, мабуть, я візьму інший айлайнер. Що це у нас від Essence? За чого я його взяла? Ну ладно. Ти, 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 ну щось малює взагалі? Да, щось малює. Так, добре, тепер намалюємо, мабуть, що ми намалюємо зараз? Точечки оці ось ось. Да, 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 да. Так, мені знадобиться оця ось моя палеточка від Revolution. Їй вже мільярд років, мабуть. Господи. Ну, не так вже й погано. Поки що, поки що, поки що. Тут ще можна здоровеньку таку. Цікаво, якби якісь реально майстер... майстера макіяжу, майстри, побачили мої оці, ну, недопопитки щось зробити. Вони б, ну, поплакали, але, сподіваюсь, вони ніколи цього не побачать. Щось це не похоже на коло, ну йопта. А знаєте, що мене взагалі надихнуло на те, щоб зробити такий макіяж? Ну, понятно, що зима, ура, олені виходять. Откуда ви? Е, ну, коротше, не знаю, такий вайб, але в більшості це те, що, знаєте, оці ось в TikTok є, типу, тести. М-м, в тебе тип зовнішності, ти хто? Собака, риба, олень, е- кішка, лисиця. Коротше, я пройшла, і в мене по цим А, Б, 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 Б вийшло, що я олень. Ну, олень конкретний такий. Тому ось так. Тепер я буду завжди так ходити. Кожен день буду отак от малюватися і ходити. Тому що я олень. Так, ну по периметру наче непогано виглядає поки що ці точечки. Поки що. Тепер нам треба на ніс ось сюди отак. Чу-чу-чу. Як ви бачите, вії я просто промальовую туш'ю, тому що, можливо, я би хотіла е- використовувати накладні оці війки, які приклеїш на клей і живеш собі класне своє життя. Але, як я зрозуміла, це з останнього свого разу приклеювання цих вій, що в мене, мабуть, е- алергія, тому що було мені взагалі не дуже добре. Абсолютно. І це був дорогий клей. Боже, як я вже хочу щось з'їсти. Залишилось, мабуть, трошечки припудритись, щоб воно нікуди не сповзло все то наше оце ось ось старання.
Я не знаю, ну мені навіть подобається. Може так і ходити реально, от просто в люди так виходить. Ну, кожен день. Макіяж на кожен день. Нормально? Мені подобається, я б так реально ходила. Кожен день, а чого б ні? Уявляєте, от треба сходити в, в лікарню. І йдеш отак. І не дай Бог, хтось скаже, що та ні, це не новорічне, це вообще, це Хеллоуін. Заткніться, я краще знаю, я бачу, я так відчуваю. Ясно? Ну, я не знаю, оцінюйте. Ви, звісно, можете сказати, що це нижче десяти. Ну, типу, це не десять з десяти, це нижче десяти. Але, ну, бали нижче десяти я не приймаю, ясно? Тільки десять.